Кількість пострілів дев'ять, ну і звісно пробиттів і влучень теж дев'ять. Це достатньо цікавий бій на F V двісті п'ятнадцять B сто вісімдесят три, який надіслав Маверік. Дякую тобі, друже, за цей реплейчик. Зараз подивимося. Кому цікаво, як грати на бабахі на карті Виноградники, можете переглянути цей бій. Якщо сподобається, протисніть лайкосик, ну і звісно, не забудьте підписатися на канал. Бажаю гарного перегляду, ви на каналі A3A2 Crew. Поїхали. Карта виноградників. В команді противників маємо три важких танки, один середній танк, три ПТ-САУ. В команді союзників легкий танк, дві ПТ-САУ, один середній танк і два важких танки. Давайте подивимося, куди їде зараз наш герой. Хочу сказати, що в напрямку міста я вже не граю прям от від слова зовсім дуже і дуже давно. Чому не граю? Тому що мені простіше зіграти, наприклад, напрямок С Т, можна ту позицію, яку ви знаєте, де я ставлю свою бабаху. В принципі, там можна зіграти і центр, і лівий фланг, якщо звідси дивимось, ну і, звісно, правий фланг. Давайте подивимося, дивіться, що прожето правий фланг, у нас Л Т правий фланг, один важкий танк там залишився, я так розумію, що АФКшний. Тим часом мінус Л Т в команді союзників. Ну і сподівався наш герой зробити тут постріл. Думав, що сюди приїдуть три важких танки противника, але не сюди приїжджають. І хочу сказати, що герой наш досвідчений гравець на бабахі, має чотири з половиною тисячі боїв. От перший постріл на вісімсот вісімдесят два по суперконю. Ну, я не впевнений, що отак от, типу, при русі корпусу у мене б на бабахі залетіло. Точно, мабуть, ні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи залітають у вас на бабахі постріли, коли ви не просто не дозвелись до кінця, як зараз наш герой. Він не дозвівся до кінця. Він, мало того, що не дозвівся, він ще рухав корпусом і влучив. Давайте, е, окей, спишемо на те, що пощастило нашому герою. Тим часом мінус Прожето шістдесят п'ятий, правий фланг. Залишається на правому фланзі у нас лише один єдиний танк, це ІС четвертий, який у нас начебто АФК. Подивіться, е, який гарний постріл зараз. Е, другим пострілом, і, до речі, це постріл теж на бронебійних снарядах. Стосовно боєкомплекту, десять бронебійних снарядів возить наш герой, десять е, хеш-фугасів і лише один фугасний снаряд. Е, теоретично можна сказати, що дуже правильно і раціонально виставлений боєкомплект, проте у мене звичайних фугасів трошечки більше, тому що бувають такі ситуації, коли на додатковому пробитті, тобто на каліброваних снарядах ти граєш і можеш в борт собі дозволити пробивати якихось ей ем іксів п'ятдесят бе там, і деяких ес те і так далі. Тому е, тоді звичайних фугасів буде е, більше, е, цілком правильним рішенням. Дивіться, який постріл був по Маусу. От просто виїжджає, зводиться, стріляє і попадає в ен ел де Маусу. Е, в мене б точно такі снаряди і такі постріли б не залітали. Е, тим часом, поки що він е, в засвіті, дивіться, не дивиться. Не дивиться ес те ер ве ка. Проте, враховуючи цю, цю ситуацію, я би по ес те ер ве ка дав би хеш-фугас, наприклад, в ен ел де. І в ен ел де він пробивається. Ну, дивіться, хазяїн барин. Поки що е, стояв наш герой, поряд пролетів блайнд і десь тут поряд впав. Це чутно було по звуку. І дивіться, він порахував собі до десяти, можливо, а можливо і не порахував. тисяча сто сорок один, і це знов ББшка. ББшка. Тобто основний упор у нашого гравця на ББшках. Хоча ми звикли бачити бабаху, що це, звісно, фугаси або хеш-фугаси, це там тички на півтори тисячі і... Не знаю, а тут звичайні, звичайні ББшки, але ББшка та звичайна, але в чому сенс? От я б тут, наприклад, стріляв би ББшкою. Наш герой стріляє фугасом. Ну, тим не менш, окей, хай буде. Е, сенс в тому, що всі постріли летять. І немає тих пострілів, які просто падають. Е, десь вилітає за коло розкиду, десь падає в землю. А можна мені так? Ну, я теж хочу так на бабахі стріляти. Дивіться, дивіться, який постріл. Веде гарматою і стріляє. Розумієте? Він веде гарматою і стріляє. І він влучає. Це прям жесть. Ну і що у нас залишається? У нас залишається дві ПТ-САУ в команді союзників, один важкий танк, е, шотний, ес те бе забирає Є сотого, звісно, залишається два в два. Там стоїть бабаха, трошечки недостріляна, недобита, але наш герой це розуміє і не підіймається туди.
Начебто відсвітився, так? десять секунд пройшло, бачимо, що тут бабаха є. Мінус бабаха. От дивно було б, якщо б він зараз зробив постріл по С Т Б і влучив би в неї. Тим не менш, в багатьох випадках тут, в цьому бою, можна про, продивитися таку, скажімо, тенденцію, що наш герой не робить таких просто там тю-тю, знаєте, праворуч, ліворуч пострілів, тому що він розуміє, що його постріл дуже цінний. Він кидешиться вісімнадцять з половиною секунд. І це розуміє. Він от просто спустився. Але в цьому моменті от він просто спустився, довернув повністю, дав постріл. А чому не хеш-фугасом? Хеш-фугас в задню частину С Т Б просто відправив би його в ангар. А я не розумію, чому просто ББшкою. Ну, не знаю, от навіть не знаю, тому що мені здається, в цьому випадку, якби С Т Б зараз це не крутився туди-сюди, а об'їхав би з тої сторони, ну, С Т Б міг би зарішати цю катку. І фактично у нашого героя на два постріли для С Т Б хітпоінтів залишалось. Тим не менш, це перемога. Напишіть, будь ласка, друзі, в коментарях, чи залітають у вас дев'ять із дев'яти пострілів, сім тисяч дев'яносто три шкоди, три фраги зробив наш герой. Звісно, це медалька майстра. Давайте подивимося те, що зробив наш герой. Дивіться, пробиття і влучення. дев'ять пострілів із дев'яти. Всі постріли зайшли і попали туди, куди потрібно. сто сімдесят три тисячі заробляє. Небагато, звісно, на бабахі багато не нафармиш. А тепер давайте подивимося, хто грав в команді союзників і противника. Ф В сорок нуль п'ять приїхав на напрямок С Т, чомусь з тої сторони закатив. вісімнадцять тисяч боїв має, сорок чотири відсотки. Середня дев'ять, дев'ятсот шістдесят. Це мало. Маловато. Супер Конкверор сорок сім тридцять три, вісім п'ятсот боїв. С Т Р В К сорок сім дев'яносто на п'ятдесят три з половиною тисячі боїв. А Маус? А Маус має теж майже п'ятдесят відсотків на сім тисяч боїв. Тому він там і катався по склонам. сорок сім вісімдесят вісім має Баджер, вісім шістдесят. п'ятдесят сімсот. Дуже гарна цифра, сорок вісім вісімдесят два. І Бабаха в команді противників сорок три дванадцять на тридцять п'ять шістсот вісімдесят сім. До речі, С Т Б Кент, ну, був би трошечки, трошечки не вистачає йому досвіду, аби робити правильне рішення. Але, враховуючи все те, що команда противника складається із сорока процентів гравців, Давайте подивимося на команду союзників. Що сорок нуль п'ять зробив двісті дев'яносто п'ять, це він зробив просто один постріл. То і Бачат в команді союзників не зробив жодного. Два танки в команді союзників, які ключові танки, це ел те і ес те, вони не зробили взагалі нічого. Бачат пішов з нульом, сорок сім нуль сім, одинадцять тисяч боїв. Прожетто сім шістсот боїв, п'ятдесятивідсотковий гравець, п'ятдесят один двадцять вісім, нуль. Із четвертий сорок три шістдесят дев'ять, сорок два, сорок два з половиною, сорок дві з половиною тисячі боїв. І із четвертий він навіть, будучи АФКшником, зробив дев'яносто дев'ять. Ну, тобто, мабуть, в нього хтось втаранився. Це просто смішно. Тобто можна враховувати, що в команді союзників було три ноля. Є третій, друзі, дві тисячі шкоди, сорок вісім, сімнадцять, вісімнадцять, чотириста двадцять чотири. ВК сімдесят два, нуль один К, п'ятдесят п'ять відсотків, майже п'ятдесят шість на сорок тисяч боїв. Да, непогано стояв в місті. Разом із Єсотим. Єсотий сорок п'ять відсотків, шістнадцять дев'ятсот двадцять п'ять. Не продавили напрямок. Не продавили напрямок і доходимо ми з вами до нашого героя. вісімдесят з половиною тисяч боїв, п'ятдесят сім відсотків перемог, середня шкода по аккаунту тисяча чотириста сімдесят один. Максималочка, до речі, цей бій, це максималка по аккаунту, друзі. Ви розумієте, що цей гравець зробив максималку на цьому танку. Я думаю, що він був дуже радий тому. І давайте подивимося, що... Е, подивимося, давайте подивимося на профіль цього гравця. І що я хотів вам ще тут показати, що подивіться на кількість боїв, яка зіграна у людини на бабахі. На бабахі зіграно чотири з половиною тисячі боїв. Але відсоток перемог лише п'ятдесят відсотків. Е, тому я хочу сказати всім тим, хто каже, що бабаха е, важкий танк, як, в, який, в якого там не летить, не можна стріляти. Ми зараз до цього повернемося, я вам покажу обладнання на бабахі, на якому летить і все стріляє, і все влучає, і ви пробиваєте, поставите собі, пограєте кілька боїв і зрозумієте, що це дійсно так. Проте, маючи п'ятдесят відсотків перемог на бабахі, чотири з половиною тисячі боїв він грає і має дві тисячі середню шкоду на цьому танку. Якщо взяти по середній шкоді, то цей танк у нього входить, ну, типу, десь в топ десять.
В топ десять по середній шкоді. Стосовно обладнання, покажу обладнання моє, як я граю зараз, з яким обладнанням і на якому все летить і все добре. Я граю, на відміну від нашого героя, на каліброваних снарядах. Про це я вам казав. Наш герой грає просто на досилачі. Йому достатньо грати на ББшках, мені недостатньо, тому що потенціал бабахи — це ті самі снаряди, які можуть у вас вилітати там на півтори тисячі, може ще з підпалом. Таких чуваків, які грають на батчаті, можна взагалі з пострілу знищити, якщо він загориться. Пройде максималочка, він загорівся, самознищився, скажімо так, з вашою допомогою. Ось таке обладнання треба поставити, мій боєкомплект, бронебійних вісім, осколково-фугасних сім, звичайних фугасів шість. Амуніція. Граю, звісно, два чая і преміум паливо, по спорядженню дві ремки і адреналін, і все, більш нічого. Тоді ви будете, в принципі, грати достатньо, достатньо непогано. Я на бабахі зіграв три з половиною тисячі боїв, це топ три по кількості боїв на моєму аккаунті П Т САУ. До речі, перша П Т САУ Яхпанзер Е сто, друга Гриль п'ятнадцять, на якому чотири тисячі боїв зіграно, ну і е, бабуся, на якій зіграно три з половиною тисячі боїв. Також хочу нагадати, що у нас триває збір на шини для автівки Збройних сил України. Долучайтесь, кожна гривня важлива, всіх обійняв, подякував і бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Бай!